Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, до вашої уваги двадцять перший випуск рубрики ТОП п'ять. Трішки з запізненням, але по серйозній причині, оскільки за межами вікенду в нас відбувався один поєдинок, який суттєво міг вплинути і, треба сказати, вплинув на сьогоднішній випуск. Про це та про багато чого іншого говоримо далі. На п'ятій сходинці в нас гра тридцятого туру німецької Бундесліги Боруссія Дортмунд проти Байер Леверкузен. Питання чемпіонства тут вирішене, але в Бундеслізі ж багато невирішених питань залишається. Ну, по-перше, чи стане Леверкузен чемпіоном без поразок і чи буде Боруссія Дортмунд в зоні Ліги чемпіонів за підсумками сезону. Для Леверкузена ситуація простіша, тому що у всіх заключних матчах їх влаштовує і нічия, а от Дортмунду потрібно було реагувати, тому що конкурент Лейпціг напередодні цього поєдинку свій матч виграв, тож Боруссія мала відповідати і грати виключно на перемогу. По грі відчувалося, що команди дещо втомлені після Єврокубків, моментів було небагато, якщо не сказати обмаль. А от боротьби, експресії та неспортивної поведінки було хоч відбавляй. Спокійно гра котилася насправді до нуль нуль, але на вісімдесят першій хвилині проста атака у Борусії, вкидання з ауту та передача в центр штрафної, яку замикає Фюлькруг, один нуль на користь Борусії. Відразу тренер Байера робить заміни, і ми знаємо, що Леверкузен в цьому сезоні в компенсований час назабивав купу голів. Арбітр матчу компенсує вісім хвилин, і на сьомій голкіпер Дортмунда переводить на кутовий класний удар зі штрафного від Грімальдо, здавалось би, таким чином рятує клуб від пропущеного м'яча. Але з цього ж таки кутового Станішич забиває головою та зрівнює рахунок. Радості Байера було таке враження більше, ніж тиждень тому, коли команда, нагадаю, стала офіційно чемпіоном. Тож, як і раніше, Леверкузен без поразок в чемпіонаті і по сезону, ну а Дортмунд на два бали відстає уже від зони Ліги чемпіонів. Лише на четвертій сходинці в нас сьогодні неадекватне божевілля з півфінала Кубка Англії Манчестер Юнайтед проти Ковентрі. Якщо ви не бачили цей матч, а зараз просто бачите рахунок, ну що ви подумаєте? Мабуть, Ковентрі був попереду, а потім Юнайтед пішов в камбек. Ні, до п'ятдесят восьмої хвилини червоні дияволи вигравали три нуль. Мактоміней, Магуайр та Фернандеш забили по голу. Навіть голи вони свої не особливо святкували. Виглядало, що це проста, звичайна буденна перемога на класі над представником чемпіоншипу. Так, бойовим представником, але все ж таки представником чемпіоншипу. І коли на сімдесят першій хвилині Сімс один м'яч за Ковентрі відквитав, ну, здавалось би, гол престижу. Але футболісти Ковентрі хапають м'яч і біжать на центр поля. Невже камбек затіяли? Ну, я думаю, Вулверхемптон знає, що таке камбеки від Ковентрі. Пригадуємо чвертьфінал Кубка Англії, де Ковентрі у матчі проти представника Прем'єр-ліги забив переможні м'ячі на дев'яносто сьомій та дев'яносто плюс десятій. На сімдесят дев'ятій хвилині Ковентрі забиває другий м'яч у ворота Манчестера, робить це Охара, і голкіперу дияволів довелося вже грати на затримування часу, за що навіть він отримав попередження.
На п'ятій компенсованій арбітр показує на одинадцятиметрову позначку та призначає пенальті у ворота Манчестера за гру рукою. До м'яча підходить Райт, три три. На нас чекають екстра тайми, в яких, треба сказати, обидві команди грали на перемогу, грали активно, створювали моменти і влучали в поперечини воріт і Ковентрі, і Манчестер. А на сто двадцять першій хвилині Ковентрі забиває четвертий гол. Арбітр показує на центр поля шок, але втручається ВАР, помічається мікроскопічний офсайд, гол скасовано і післяматчеве пенальті на нас уже цього разу чекають. Першим до м'яча підходить Каземіро і, можна сказати, піжонить, пробиває по центру і голкіпер Ковентрі витягує. Тож все в руках, ногах і головах представника чемпіоншипу. Якщо забивають всі свої пенальті, виходять у фінал. Райт та Торп свої моменти забили, а от потім, можливо, клас команди дався в знаки або ж перенервували, тому що більше не забивали. Врешті-решт, вирішальний пенальті за Юнайтед забиває Хойлунд. Саме Юнайтед виходять у фінал. Радість була неймовірна, але, як на мене, за таке потрібно вибачатися. Побачимо, можливо, вибачаться у фіналі, а там буде манчестерське дербі, як і рік тому. На третій сходинці не такий феєричний поєдинок, але поєдинок за титул. Фінал Кубка Нідерландів, Феєнорд проти Неймегена. Вивіска, можливо, ви скажете, не ахті, але скажіть це прихильникам Неймегена, для яких, безумовно, це було справжнє свято. І вони запалювали, що називається, і в переносному, і в прямому значенні цього слова навіть довелося викликати пожежників. Неймегену загалом по кубку щастило в цьому сезоні, тому що тільки в одному раунді, в одній восьмій, вони до цього грали з представником вищого дивізіону, і то командою Go Ahead Eagles. У всіх інших раундах виключно з представниками нижніх ліг. Звичайно ж, Феєнорд був просто неймовірним фаворитом цього поєдинку, тим паче, що сам матч відбувався то в Роттердамі на полі Феєнорда. Звичайно ж, прихильники нідерландського футболу, я думаю, пригадували минулий сезон, коли ці команди грали між собою в кубку, щоправда, в одній восьмій фіналу, і тоді видали неймовірну гольову феєрію чотири чотири, і потім серія післяматчевих пенальті. Але цього ж разу все ж таки це був фінал, і, звичайно ж, такої гольової феєрії навряд чи можна було очікувати. Ну і все вирішив тільки один гол. На п'ятдесят дев'ятій хвилині форвард Феєнорда Пайшан пробиває, м'яч влучає в стійку і зрадницьки для Неймегена закочується в ворота. І хоча Феєнорд з сімдесят другої хвилини грав у меншості, Неймегену не вдалося зрівняти рахунок, тож Феєнорд вперше за шість років виграє Кубок Нідерландів. На другій сходинці у нас Ель Класіко, Реал Мадрид проти Барселони в рамках тридцять другого туру чемпіонату Іспанії. Поєдинок фактично остання спроба Барси хоча б за щось зачепитися в цьому сезоні. Нагадаю, з Кубка вилетіли давно, з Ліги чемпіонів на минулому тижні, і от залишався лише чемпіонат. Вісім очок перед цим поєдинком було між Реалом та Барселоною, тобто якби каталонці вигравали лише п'ять, і це, звичайно ж, уже цікавіше. Ну а само собою зрозуміло, якби вигравав Реал, це уже цілих одинадцять, це майже крапка. Тому каталонці розпочали активніше і на шостій хвилині вже відкрили рахунок.
Кутовий у каталонців не зовсім переконливо на виході діє Лунін, і Крістенсен на дальній стійці замикає нуль один. Щоправда, доволі оперативно Реалу вдалося зрівняти рахунок. На вісімнадцятій хвилині призначається пенальті у ворота Барселони, і Вінісіус його реалізовує один один. Наступного голу довелося чекати аж до шістдесят дев'ятої хвилини, коли заснула оборона Реалу. Рафінья пробиває, Лунін перед собою відбиває, а Лопес першим на добиванні один два. Щоправда, не встиг фактично Лопес та Барселона відсвяткувати, як уже святкує Реал. Цього разу засинає оборона Барси, забуваючи на дальній стійці про Васкеса. Він замикає прострільну передачу два два. Ну а потім прокидається той, хто спав цілих два місяці. Лідер команди Реал Мадрид Джуд Беллінгем. З лютого місяця без голів в чемпіонаті. І от знайшов, коли забити в суперпринциповому матчі проти Барселони, який він, до речі, забивав і в першому колі. Як тільки пішов компенсований час, забиває Джуд уже свій сімнадцятий гол в цьому сезоні. три два за Реалом і вже одинадцять балів переваги вершкових над каталонцями. Поки що офіційно ще не чемпіони, але ж, мабуть, уже скоріш за все, що так. Ну і золото. Перша сходинка нашого сьогоднішнього рейтингу у епохальної події. Це, власне, той поєдинок, через який відбулася затримка виходу даного випуску. Ну, але клубу, можливо, навіть доведеться змінювати емблему. Ні, він ні від кого не переховується, а він здобуває двадцяте скудетто. Я, звичайно ж, веду мову про Інтернаціонале, який виграв своє двадцяте чемпіонство. Ну і за традицією має намалювати дві зірочки над своєю емблемою, яка на даний момент виглядає ось так. Але пам'ятаємо, що не так давно емблема була ось такою. Побачимо, яка буде відтепер. Ну і, звичайно ж, ваги даному чемпіонству додає те, що здобути то воно в міланському дербі в матчі проти Мілана, команди, яка йде на даний момент другою. Інтер краще розпочав цей поєдинок і вже на вісімнадцятій хвилині відкрив рахунок. тридцятишестирічний захисник Франческо Ачербі підключається до розіграшу кутового та головою забиває. Так святкує, нібито ось-ось підуть сльози. Ну дійсно, ветеран, можливо, і подумає про завершення кар'єри на такій, тим паче, ноті. Інтер продовжував атакувати і ще в першому таймі міг подвоювати свою перевагу, але ні Тюрам, ні Мартінес свої шанси не реалізували. Були шанси і у Мілана, але Інтернаціонале врятував голкіпер Зомер. Ну а не встиг розпочатися другий тайм, як на сорок дев'ятій хвилині забиває таки Маркус Тюрам, пробиває з лінії штрафної, і рахунок стає два нуль, уже топ-заявка на перемогу. Мілан свій гол теж забив, але аж на вісімдесятій хвилині зусиллями захисника Томорі. Гра завершувалась трьома вилученнями. Спочатку за бійку отримали червоні картки Ернандес та Дюмфріс, ну а потім за відмашку ще й Калабрія.
Тож Інтер на сімнадцять балів випереджає зараз Мілан в турнірній таблиці, це за п'ять турів до завершення. Таке, звичайно ж, навіть математично відіграти неможливо. Вітаємо Інтер з Скудетто. Ну і загалом аплодуємо серії А, адже п'ятий поспіль сезон тут змінюється чемпіон. Пригадуємо, що в двадцятому чемпіоном був Ювентус, в двадцять першому той же ж Інтер, в двадцять другому Мілан, в минулому сезоні чемпіоном був Наполі, і от знову Інтер. Жоден інший топ-чемпіонат, звичайно ж, подібними змінами чемпіонів похизуватися не може. Ну що ж, ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропускати вихід наступних відео. А оскільки сезон у нас іде до свого логічного завершення, я думаю, практично в кожному випуску ми будемо говорити про нових чемпіонів та нових володарів кубків. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.